<clears throat> Так скажем, я за кадром погуляв. Я тоді, коли знімав, я хотів зняти вам ролик. У мене був включений інтернет, і за це так вийшло, що оцей вийде, а отой, який нужен був вийти. Ну, я тут думаю. І тепер якусь птічку. Money, money, кінь, кінь, женщина. А? Капець, а ті люди на мосту стоять, щось кричать, щось давайте спасати нас. І біля них нічого нема, а вони кричать. Моментально игра, ну. Бомбастика. Бомбастика, як там говорилось. Спавнить велику машину, яку я не можу поламати. Прям цю машину ще не можу перескакнути. Мгм. Я не мать. Женщину. Та игра, реально, тут 12 треба. 4 мозга тепер. А! А, якщо пригнути і зажати. А! Я тепер поняв, як гулять. Тепер я умный зомбі. О, теж money. Money. Це є в цій грі з означає як зомбі. Зомбі-футболісти. Все напролом. Людішок, не людішок. Гроші собираем. Собираем. Забираем. Изи людишки. А ми потеряли людей. Ой, зомбі. Зомбі людей.
Зомбі людей. Не, ну умно я сказав. О, людишки. О, танчик. І чого ж десь такі. А коли серія нових танків появиться? Серія, а танки де? О, мінус кілька зомбаків. Ніндзяго, давайте, ніндзяго. Хвилькою. Хвилькою. Зловив я хвилю. Є. Тапаємо по екрану. Просто тут треба просто тапати по екрану. А, все вже не. Реально? Де земля? Фух. Динозавр, дай людішку. У нас тут вимирають від зомбів, рідкісний від людей. Тільки трішки просрочених. А куди машина їхала? Там пустота ж. Короче, якось всі люди сиділи би. Зомбі! Варкамет! Я не понимаю! Я не понимаю, я понимаю, не понимаю. Два в одном. Зомби-футболисты, давайте. Ну ладно. Зато самолетик похавали. Тут и... А, стоп. Нам пофіг, ми броніровані ж. Заберемо мані. На пролом ідемо. Бомби ламаємо. Ламаємо мозги собі. Чисто однокласники після. Ну, коли дозволено йти в столовку. Всі однокласники чисто. <gasps> Нет, нет! Ми могли. Окей. А! Та ти реально. Тут. Игра. Фух. А, важко. Останній зомбак залишився, самий живучий. Погано, у нас один ніндзя. Кстати, треба буде перевірити, він може машину різати. Ні, так він може. Ні, він не може. О, 66 мозгів. Ми умні. Ми мозговаті. Ми не мозговаті.